Чомусь так склалося, що більшість бібліотек вважають занадто тихими, сірими і дуже нудними місцями. Однак ми спробуємо розвіяти цей стереотип і покажемо, якими ж насправді красивими можуть бути ці храми знань. Розпочнемо з бібліотеки аббатства Адмонт в Австрії, яка знаходиться в чудовій старовинній будівлі. Споруда поєднує в собі кілька архітектурних стилів – від раннього бароко до неоготики. Довжина головної читальної зали близько 70 метрів, а ширина майже 14. Стіни прикрашає розкішна ліпнина, а у коридорах книголюбів зустрічають божественні статуї. Особливої уваги заслуговує стеля з фресками, яка більше нагадує церковний собор. Не менш вражаюча краса Апостольської бібліотеки Ватикану в Римі, де зберігається багато цінних книг, оригінальних рукописів, документів, гравюр, монет і нагород. Вона заснована ще в 15 столітті, однак деякі зали відкриті і для роботи сьогодні. Правда, доступ до архівів обмежений. Бібліотека Джорджа Пібоді в Балтиморі, США, нагадує скоріше театр чи концертну залу. Приміщення має 5 балконних поверхів, висота яких майже 25 метрів. Також інтер'єр прикрашають колони, декоративні ковані огорожі, мармурова підлога і кольорова підсвітка. Завдяки своїй прекрасній архітектурі, крім основних функцій, бібліотека Пібоді стала ще й місцем проведення весільних церемоній. Сусідній Білорусі теж є чим пишатися. Їхня національна бібліотека в Мінську нагадує величезний діамант. Саме так її і називають місцеві жителі. Вхід до бібліотеки виконаний у вигляді сторінок відкритої книги, а на верхніх поверхах є мальовничий оглядовий майданчик. Вночі будівля перетворюється на величезний екран, де показуються різноманітні інсталяції з усього світу. У Канзас-Сіті бібліотека нагадує гігантську книжкову полицю, де висота однієї імітованої книги близько 7 метрів, а ширина – 2. До речі, бібліотеку відремонтували за благодійні внески жителів міста. Також вони самі обирали назви художніх книг для оформлення фасаду. Національна бібліотека Сієтла має яскраву та унікальну конструкцію, що складається зі скляних платформ і металу. Всередині будівля виглядає не менш приголомшливо. Інтер'єр оформлений у футуристичному стилі з виразними деталями хай-тек. Яскраві жовті ескалатори, червоні дивани, лілові крісла, гра світла та відчуття простору. Не дивно, що цей архітектурний шедевр ще називають будівлею майбутнього. До вашої уваги ще одна бібліотека із сучасним дизайном у місті Штутгарт, Німеччина. Вона має 9 надземних і 2 підземні поверхи. Повністю білий інтер'єр створює дуже затишну і теплу атмосферу, якраз те, що потрібно для читання. Впевнені, у таких бібліотеках у кожного виникне натхнення взяти до рук книжку.